Доброго дня, друзі! Ну що, хто слідкує за нашим каналом, бачили, що у нас прийшли новенькі тракторці. Все, веземо клієнту, і сьогодні ми в такому файному місці, як то кажуть, на батьківщині нашого президента. Веземо такий гарненький тракторець. Контрольна перевірка, бо дорога дальня. Всю дорогу йде дощ. Ну то нічого, то, як то кажуть, на благо. Ну що, ми рухаємося далі. Далі буде. Ну що, ось ми і на місці. Вже розвантажуємося. Покатали трошки трактора. Ну все, можна сміло казати, що трактор на рідній землі. Ну що, зараз заженемо трактор і візьмемо пару слів у нашого нового власника. Ну що, ось у нас власник сідає за трактор вже свій. Оце воно.
Коли люди задоволені своєю покупочкою. Нам це більше всього до вподоби. Ну. <clears throat> Віктор Маркович, а заглушіть його, щоб на цей. О, тут не треба нічого смикати, тільки ключиком, як в машині. Ну що, як враження вже від свого трактора?
Ой, дуже, дуже гарні враження. По зрівнянню з тим стареньким, що в мене МТЗ, то це, звісно, якийсь космос.
Да. Ні, ну це, звісно, трошки не той контингент, але.
Да.
Ну, скажіть пару слів, як ви, от, якщо ви вибирали між чим і чим, ви все одно, ну, скажімо так, понятно, з МТЗ його зрівнювати це трошки не то, але
Да, не. Та вибирав між.
довго, довго вибирали?
Довго вибирав, ну, мабуть, вже так почав мріяти так роки три реально, вже що щось треба на поміч моєму трактору. Але вже так конкретно планували десь, мабуть, в цьому році спочатку купувати. Але ж з війною то всі плани змінилися і, ну, не вийшло. Ну, а все одно помощник потрібен в господарстві, тому все одно щось шукали.
А що розглядали взагалі?
Та розглядав різні варіанти, скажімо так, починав з китайських, МТЗ якось принципіально, хоча спочатку думав якийсь просто мощніший МТЗ, а потім думав китайський, а потім якось думав, та вже якось трошки щось би таке поінтересніше.
Для душі, да?
Да, для душі, то думаю, щось. Дивився, дуже багато вивчав і турецьких, там в них, по-моєму, 4 марки навіть вони випускають.
Так, є.
Да, дивився багато їх. І так, мабуть, теж думав вже щось таке. А потім думаю, щось може ще престижніше. Ну, але війна внесла свої корективи. І, ну, всі аграрії знають, які ціни на зерно зараз на продукцію нашу, не те саме, то А все одно треба купляти. Тому, скориставшись вашою програмою, скажімо так.
Да, до речі, хочу так само сказати, що от ви ж бачили про нашу програму на Ютубі, да, то, що Ірина Ярославівна розказувала.
Да. Я на YouTube переглядав, там, де менеджер ваша розказувала про програму конкретно, досконало, там я все зрозумів. Ми з дружиною, я дружині сказав, кажу, є хороша програма, в принципі, можна по ній там три варіанти, можна зовсім без грошей, потім там 50% і 70%, там, і потім розбивається остальна сума на 2 роки.
Ну, да.
В принципі, але ще там така фішка, що можна погасити достроково, і там навіть буде без процентів. То дуже.
Ну, от у нас люди взяли, це 50% оплатили і 50% на 2 роки. То, ну, скажімо так, так як воно є, це перший рік це 6%, другий 9%, тобто по факту, ні, другий 12, другий 12, а по факту виходить на рік 9.
Да, так, да.
Тобто це реальні цифри, не то, так, середні, це не то, що там нам писали коментарі 36, 46, ну да, 50. Ну.
Та да, та, все своє.
Ви знаєте, у нас був один клієнт, який купив трактор по програмі оце без внеску.
Угу.
Ну, ми всі розуміємо, що це по факту пів трактора переплата, але ну, у кого свій цей. Але він займається нерухомістю і має теж свою землю. Він каже, ці 50%, цей, ну, пів трактора, що я переплачую, каже, я купляю дві квартири, бистренько роблю ремонт. І тобто він так заморожує кошти, а так він собі обертає.
Так, да.
Тобто кожен рахує, як йому зручно, тобто тут це не є секретом.
Вони працюють просто, да. Так. То да, це нормальна програма, з якою ми скористалися. А так вибирав, звісно, з різних тракторів, починаючи від китайців, закінчуючи там Нью-Холландами, в принципі. Ну, для мене, скажімо так, золота середина це турецькі трактори. Якщо взяти там по комплектуючим, по агрегатам, це двигун Perkins, трансмісія Carrara, в принципі, відомі марки в світі, ними користуються і на різну техніку ставлять. Мощна навіска. По комплектації, в принципі, навіть там у преміум брендів я не бачив там, що це, мабуть, дуже дорога опція, там компресор або центральний винт, гідравлічний циліндр тут стоїть, так, то таких, скажімо, да, в китайців там є, але там вони не відключаються.
Гідроциліндр. Угу.
Тут відключається кнопочка електрична, цей компресор. Я вам скажу по практиці, скільки було таких варіантів, в мене поля розкидані далеко, і 10 і 15 кілометрів є. То бувало таке, що колесо пробив, а щоб доїхати, це стоїш або когось визивати, то підкачав, ну дуже спасає ця опція. Тому, скажімо, для мене це було важливо, що це в ньому стоїть компресор.
А кондиціонер?
Ну да.
Так, да, кондиціонер, ну це само собою, там, да, в сучасних,
Ну,
А
да,
клімат-контроль, да.
весь клімат.
клімат-контроль тут стоїть, да, в сучасних тракторах це якби, да, пневмосидіння, скажімо, це також Ну, така опція, що не в одному тракторі, є трактори навіть дорожчі і більш таких преміальних брендів, але там стоїть обичне механічне сидіння, то тут якби воно є в базі. Ну, дуже.
Ну, от ви аналізували, скажімо так, як цінову політику. Ну, от багато хто каже, що Basak це дуже дорого. Да? Ну, якщо порівнювати, наприклад, ну, з таким МТЗ чи навіть звичайним, да, звичайно, це дорого, да? Але це трохи інший трактор.
Це інший трактор. Якщо,
Ну, от ви аналізували ціни, як, ну, що у вас вийшло?
скажімо так, Basak — це середня цінова політика, якщо брати між китайцями і преміальними. Це посередині, це такий, скажімо, золота серединка, я ще кажу, тому що любий китаєць, він, да, буде трошки дешевше, але, скажімо так, та ціна, яка зараз на нього, то вже якби дивиться в сторону Basak. А те, що пішло далі, там New Holland, то ті вже будуть дорожчі. Любий його класу трактор буде вже дорожче набагато.
Мгм.
Якщо там є New Holland ТДшка, да, він дешевше, але там по комплектації він мені дуже не подобається. Там і немає циліндрів навіски, там всередині один стоїть, плюс бортові оці редуктора, там, ну, і кажуть, проблеми в них із щепленням, там, ну, отакі якби.
Мгм.
Ті, що дорожчі, ну вони набагато дорожче. Від 53 вже йдуть Т52110S, 60-20, я вообще там 62, це базова 62 тисячі євро, це базова комплектація.
Мгм.
Ну і пішли вище.
Мгм.
Той же самий китайський John Deere, він коштує навіть, ми ще були в прошлому році на виставці на Агроекспо, то вони вже коштували 60 тисяч доларів, це ще в прошлому році.
Дорого.
Мгм.
Зараз, мабуть, вони вже під 70, це точно.
А комплектація хуже.
Але ж комплектація і заглянуть в кабіну, то трошки так дивишся, то той же самий МТЗ-50, який був ще там 40 років назад у нас в колхозі працював.
<laughs> Ну,
Ну, да, мабуть, там, ну, мабуть, може там і якість якась, я не знаю, але хочеться ж, знаєте, щоб воно комфортно працювало, щоб було приємно для себе.
для себе, да.
Тим більше, що я сам працюю на тракторі, в мене нема найманих робітників, тому...
Угу. Ясно. Ну, добренько.
А саме головне, що він дивився, що 1,5 мільйона стоїть сівалка, а це трактор, який агрегат, який працює в полі постійно.
Будемо.
От, ну,
То ви з дружиною вибирали все, все.
ні, ми...
Ні, ну фінанси ж ми ж все це, про це все думали, рахували, так що да. Ну це для мене це такий самий, для мене зрозуміло двигун, трансмісія, в принципі, все відоме, все, але, скажімо так, можна сказати, не так розкручений, як якісь бренди.
Мгм.
Я думаю, що в Basak ще все впереді на нашому ринку. Да, просто що.
Да, але питання, що ну, з нового року, звичайно, ціни піднімуться.
Ціна підніметься.
Так, тут ми Нічого не скриваємо, ми знаємо, що і на сьогодні от, в Туреччині інфляція, як нам, скажімо так, ми спілкуємося, десь порядка 80%. Тому і вони кажуть, що все піднімається. Але ж знову ж таки, взяти і Масей, і Нью Холланд, і воно все буде в ціні.
Да. Все дорожає, воно все ж подорожало.
І ніколи ще не було такого прайсу, щоб з нового року став трактор дешевше. Ні в якій компанії чи виробникові. Тому.
То це ще ми хорошо вовремя взяли.
<laughs> Да.
Встигли за 5 днів до Нового року, считайте, да,
То я вам скажу,
Ну да.
то.
якщо цю комплектацію всунуть в New Holland, то він буде коштувати всі 100 тисяч.
Ну, може 100 ні, але.
Ну, так, а там і нема такого сидіння для такої самої, ну, для такого самого трактора з його об'ємами, со всіми.
Да.
А це дуже
Різні є. І турецькі я дивився, в принципі, там, ну, є, ви розумієте, мені дизайн дуже подобається, це теж для мене важливо, я такий трошки, скажімо, естет, да.
естет.
Є, а є Масей Фергюсон той же самий, наскільки я знаю, вони китайського виробництва, Масей Фергюсон, вони роблять. Це я був на виставці, мені казали, вони ото що навіть,
Ну, за 130 сил точно знаю, за 5711 не можу сказати, тобто не.
ну, але все одно він дорожче. Все одно він там під 60 тисяч, 57, мабуть, в мене є там прайси на машині лежать, я ці ціни всі аналізував, в принципі, можемо подивитися, то якби.
Ну, якщо не секрет, то покажемо нашим підписчикам, бо у нас багато таких, є там один дуже такий настирний підписник у нас, Завгородній, чи якась фамілія там, що як це ціни піднімаються, чому трактор виріс в ціні і цей.
Та є, давайте. Та ціни повиростали на всі трактори, я вам дивлюся, навіть при це Масей Фергюсон, да, це
А це ж це 57, а це ж теж 110-ка, да?
110-ка, так. Ну, я всі от цього класу, тому що в мене всі агрегати, скажімо так, під такі сили, да, він 65 тисяч євро.
Ого.
Так це він коштував коли? В прошлому році.
Ні, це зараз на нього ціна актуальна, так.
А, да?
Ну, але 65 тисяч євро.
А що?
Зараз я вам покажу. Дивимося. Ну, той самий кейс, якби це майже той же самий, що Еска в Нью Холланда, але він, ну, на нього теж також ціна, я вам зараз покажу тут.
Ну і все дорожчало. В тому році теж кейс стоїв 38, 35, о, 57.
Да, він ось 60, да, 57, це 21-го року, але новіші вже на них сказали, що ціни будуть 65 тисяч євро. Тому якби що стосується конкуренції цінової політики, то ну той же самий, да, хата турецького всього виробництва, але ж це теж 21-го року, і їх мало тут дуже, ну він 45 там 500 якби. Ну він не да, це обичний, да, це Ашка, то є стежка, да, він більш такий сучасний, але в нього ціна така ж сама, як і навіть він дорожче, виходить, за це.
Ну це обичний за Ашка, да? Угу. Ні, ну у нас 48 євро і.
48 800.
Да, ну 48 800, ну я образно. І то якщо в доларах, то воно десь плюс-мінус і 50 виходить.
Угу. Да.
Так що, якщо брати ТДшку, то я ж вже сказав за ТДшку, не подобається. Мені та й трошки застаріла, скажімо, модель.
А скільки ціна? 43.
40, да, 40, 43 тисячі, да.
40. А.
43 тисячі він коштує.
Ну, теж 21 рік.
Ну, я навіть його не розглядав, тому що він мені, ну, в принципі, не.
Ні, зараз він дороже.
Ну, 60-20, да.
Він зараз дороже набагато.
60-20 в один час я хотів, якби дивився на нього, тому теж 100, 100, там 112 і англійська зборка, але ж ціна на нього, зараз я вам покажу.
Ну, то ціни теж вони.
То ціни просто.
<laughs>
Да, тут.
Та все піднімається в ціні, воно.
Да, та тут десь воно.
Ну, порівняно
Десь я писав, а де.
Та ну не важно.
з тим, як ви вибирали.
Да, ну він та.
А ну, еска, по чому це? Це техноторг теж, да?
Да.
Так це ж, я так розумію, чи англійський він, чи.
Ні, це турецький. Еска і ТДшка — це турецька модель. Вони в Турції роблять, просто це як обновлена вже вона йде. Вона вже йде в неї.
Ну, може бути, бо дивіться, <laughs> навіть якщо взяти у них криші щось схоже з.
Так. Ну, я вам скажу, ручки ті ж самі, фонарі ті ж самі.
<laughs> Ну да. А що по ціні?
Да, ну якби. Ціна його 53, 53 з чимось він коштує. Дивився. Та я був в Техноторгі, я їздив, дивився на них, залазив в нього, то.
По-моєму, там немає.
А, ось, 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 ось.
Ага, десь. Де ви там, де я положив? А, 53 600, да.
53 600. Ну да.
53 600, але там різні. Я дивився, якась друга компанія, по-моєму, чи Астера, в них, по-моєму, 54 він коштував. Ну, в принципі, там вони трошки теж комплектації кажуть, заказують, може.
Угу.
Так що, в принципі, якщо брати по ціновій політиці, то мені, ну, скажімо, дуже подобається, не знаю. Чи це.
Ну, ми сподіваємося, що буде працювати і задовольняти, щоб саме головне, що ви були задоволені.
Да, дай Боже. Ну побачимо, час покаже.
Люба, не знаю, ви знаєте, всі кажуть, всі класна техніка, класна техніка. Ми завжди кажемо, люба техніка ламається. Да?
Так, це залізо, да.
Ми веземо запчастину, і от на сьогодні ми зробили от підмінний трактор, да, ну мало ли що, ну да, навіть якщо розлетиться двигун, ну ми розуміємо, от сьогодні ми бачимо, у вас це один трактор, да, якщо з ним щось умовно, да, ви його продали, у вас це тільки трактор.
Я був у вас на базі, бачив. Так.
І ми розуміємо цю ситуацію, тому якби і зробили такий підмінний, що воно привезли, ви собі далі робите, ми собі розбираємося, в чому проблема і так далі. Тому,
Да, час покаже. Так мені все подобається, але час покаже, як воно буде працювати. Ну, я думаю, все буде добре. Тим більше, що я сам працюю, я за ним буду дивитися, пилинки з нього здувати.
ну да. Хай служить, да, радую вас і скоріше до перемоги.
Дякую. Дякую вам дуже.
А як же? Перемога.